Мені дуже болісно спостерігати за таким поганим станом цих будівель.
Пам'ятка архітектури 19 століття, частина ансамблю Круглої площі Полтави, будинок генерал-губернатора, збудований у 1810 році. Колишній будинок профспілок по Соборності 37 руйнується на очах. Занепокоєний полтавець, інженер-будівельник Костянтин Снитко.
Без цього ансамбля Полтава втратить свою особистість, втратить свою принадність як туристичний центр, як духовна столиця. Я, розуміючи, що є власник цієї будівлі, зробив запит на фонд державного майна, який відповів мені, що в даний час ця будівля знаходиться в стадії приватизації. Це було рішення ще в 2022 році прийнято. І наше Полтавське регіональне відділення зробило запит на центральне відділення фонду майна. Ті їм пояснили, що будівля може бути приватизована, хоча вона є пам'яткою архітектури державного значення.
Костянтин Снитко розповідає, в 2019 році будівля перейшла від профспілок в фонд держмайна, згодом на баланс управління ДБР. В 2022 році ДБР перемістили на вулицю Гоголя, а Державний проєктний інститут «Міськбудпроект», що базувався по Гоголя, взяв цю будівлю на баланс. Полтавець намагався сконтактувати з працівниками міськбудпроекту, та на його дзвінки там не відповідають.
Є телефони в офіційному доступі, але жоден з цих телефонів не відповідає. Підприємство як такове не працює, воно не отримує відповідно прибутку. Інститут не має ресурсів для того, щоб утримувати будівлю, тим паче будівлю 1810 року в задовільному стані.
Костянтин Снитко ще наприкінці березня склав орієнтовний кошторис ремонту фасаду будинку генерал-губернатора.
Думаю, які ж такі непідйомні кошти може вартувати поточний ремонт розрушених місць фасадів. Склав орієнтовний кошторис, врахував і часткову заміну цегляної кладки, і проектні роботи, рештування, доставку, тимчасову огорожу і так далі. Середня сума склала 2784 гривні за 1 метр квадратний. На будинку критично розрушених місць на фасаді не більше 100 квадратних метрів. Тобто наша влада з 5 мільярдів бюджетних коштів на 2023 рік не може знайти 278 тисяч 400 гривень, щоб місто зберегло цю частину своєї історії в охайному вигляді. Бюджет Полтави легко може витрачати 20-30 мільйонів кожного року на поточні ремонти фасадів історичних будівель. Не робити цього – це вбивати саму душу Полтави.
Оскільки будівля в державній формі власності, вона не підконтрольна Полтавській тергромаді, пояснив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Кругла площа в місті Полтаві Якби унікальна архітектурна така споруда, і три будівлі знаходяться в комунальній формі власності: це Полтавська міська рада, кінотеатр Котляревського і через парк школа мистецтв. Решта – це головний почтамт, це підрозділи Міністерства внутрішніх справ, спецзв'язку, приватний будинок там далі стоїть, потім кадетський корпус і колишнє приміщення профспілок, це державна форма власності. Те, що стосується комунальної форми власності, ми його намагаємось тримати в нормальному виді. Котляревському ми перекриття зробили.
У Полтавській обласній військовій адміністрації говорять, без донорських коштів не обійтися, а перед їх залученням треба розробити спеціальну програму комплексного відновлення, яка на даний момент на стадії розробки.
Цей об'єкт разом з кадетським корпусом і дворянським зібранням будуть включені в якості об'єктів культурної спадщини національного значення до програми комплексного відновлення території Полтавської області в розділі «Культура. Об'єкти матеріальної культурної спадщини». Будуть подаватися на фінансування з міжнародних джерел для відновлення, реставрації, відновлення. Також у нас є пропозиція від громадськості, від трудового колективу державного підприємства Інститут містобудування «Міськбудпроект», той, який наразі є балансоутримувачем цієї будівлі і там знаходиться, з проханням включити цей об'єкт саме до цієї програми.
Тим часом Костянтин Снитко зауважує, будинок генерал-губернатора пережив три війни, але таким занедбаним ще не був. За його словами, останній косметичний ремонт фасаду тут робили у 2017-му.